День нашого світоча. Шевченко – рідна людина для нас. І вона дивиться зверху на нас, що ми робимо.
Світоч, геній, пророк, мислитель, художник, великий кобзар – це все про славетного українця Тараса Шевченка. дев'ятого березня вся Україна вшановує його пам'ять, і Сєвєродонецьк також. Тут, біля пам'ятника, зібралися керівництво області, представники громадських організацій та жителі міста. Поетичне слово великого кобзаря сьогодні проникло в серця як дорослих, так і дітей.
Орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Поезія Шевченка у нинішній час актуальна як ніколи. Таку думку розділяють і гості заходу.
Багато м, слів Шевченка лунало на Майдані. І я пов'язую те, що як наче на Майдані, але все ж таки через Тараса е, якась проснулася е, в українцях ідентифікація себе як українцями, українцями е, вільними, українцями, е, які вірять в свої сили, українці, які зможуть е, всі труднощі подолати і дійсно е, побудувати таке, е, таку державу могутню, квітучу, про яку мріяв Тарас.
Пам'ять великого кобзаря містяни на чолі з керівництвом області вшанували урочистим покладанням квітів.